Доброго і безпечного дня бажаю всім учасникам Міжнародної науково-практичної конференції «Освіта та наука крізь виклики сьогодення». Метою конференції є об'єднання зусиль учених та практиків різних регіонів і країн щодо пошуку, осмислення та проєктування шляхів розвитку освіти і науки в надзвичайних умовах сьогодення. Завдяки нашим мужнім воїнам Збройних сил України, які вже другий рік відстоюють волю і незалежність нашої держави, сьогодні ми маємо можливість забезпечити освіту наших дітей від дошкільника до студента. У зв'язку з війною перед дошкільною освітою постали нові виклики. За цей рік ми навчилися працювати дистанційно та у змішаному форматі, вести заняття в укриттях, користуватись світлом від генераторів та іще багато чого іншого. Однак сьогодні для нас найголовнішим завданням залишається збереження життя та здоров'я дітей, їхнього благополуччя в закладі освіти в умовах надзвичайних ситуацій. Незважаючи на всі труднощі, Україна продовжує тримати курс в європейський освітній простір. Перед педагогом стоїть нове завдання – навчитися вільно користуватися сучасними освітніми технологіями, організувати роботу з дітьми та мотивувати батьків до співпраці, використовуючи передовий світовий досвід щодо створення новацій та їх впровадження в освітньому процесі. Ми пишаємося дошкільною освітою України, як в умовах війни прагне до вдосконалення і працює на перспективу, розробляє новітні підходи та забезпечує розвиток дітей, впроваджує дистанційні форми роботи та працює над підвищенням професійного рівня педагогічних працівників щодо впровадження інновацій в роботі з дітьми дошкільного віку. Бажаю вдалого старту всім учасникам Міжнародної науково-практичної конференції. А зараз розглянемо питання організації освітнього процесу в закладах дошкільної освіти України в умовах воєнного стану. Освіта є основою інтелектуального, духовного, фізичного і культурного розвитку особистості, її успішної соціалізації і запорукою розвитку держави. А дошкільна освіта є невід'ємним першим складником та рівнем системи освіти в Україні, її фундаментом, на якою, на якому і буде побудовано всю наступну освіту людини протягом життя. Всім відомо, чим якісніший фундамент, тим надійніша та довговічніша споруда. Так на чому ж ґрунтується дошкільна освіта України?
В дошкіллі маємо три основні документи: Закон України про освіту, Закон України про дошкільну освіту та положення про заклад дошкільної освіти, що затверджене постановою Кабінету міністрів України. У Законі України про освіту метою дошкільної освіти визначено забезпечення цілісного розвитку дитини, її фізичних, інтелектуальних і творчих здібностей шляхом виховання, навчання, соціалізації та формування необхідних життєвих навичок. Відповідальність за здобуття дітьми дошкільної освіти несуть батьки, а органи місцевого самоврядування повинні створити умови для здобуття дошкільної освіти дітьми. Не можна забезпечити якісну дошкільну освіту без чітко поставлених завдань. Законом України про дошкільну освіту визначено такі основні завдання. Це збереження та зміцнення фізичного, психічного і духовного здоров'я дитини, виховання у дітей любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, державної мови, регіональних мов або мов меншин та рідної мови, а також цінностей інших націй і народів, свідомого ставлення до себе, оточення та довкілля, формування особистості дитини, розвиток її творчих здібностей, набуття нею соціального досвіду, виконання вимог базового компонента дошкільної освіти, забезпечення соціальної адаптації та готовності продовжувати освіту, здійснення соціально-педагогічного патронату сім'ї. Зазначені завдання є основою освітньої діяльності в роботі з дітьми дошкільного віку, державного стандарту та діяльності закладів дошкільної освіти. Основні засади діяльності дошкільних закладів визначено в положенні про заклад дошкільної освіти. Розглянемо його розділи. Зарахування до закладу дошкільної освіти, переведення та відрахування дітей. Дуже важливий розділ, адже в ньому визначено категорії дітей, які першочергово зараховуються до дитячого садочка. Зарахування дитини здійснюється згідно з наказом керівника закладу дошкільної освіти, а також унормовано електронну реєстрацію дітей. Наголошую, що положенням визначено чіткий перелік документів, які повинні подати батьки для зарахування дитини до дитячого садочка. Для груп загального розвитку. Перше – заява про зарахування дитини. Друге – копія свідоцтва про народження. І третє – медична довідка, видана відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, разом з висновком про те, що дитина може відвідувати заклад дошкільної освіти.
Додатково для зарахування дитини до груп компенсуючого типу, спеціальних та санаторних, та для дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивні групи подаються такі документи. Для санаторних – довідка територіального закладу охорони здоров'я чи протитуберкульозного диспансеру. Для спеціальних – інклюзивних для дітей з особливими освітніми потребами повинен бути висновок інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини щодо виявлених особливостей розвитку, фізичних та або інтелектуальних. Для зарахування дитини з інвалідністю до державного комунального закладу дошкільної освіти додаються копія медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, виданого лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я, або копія посвідчення особи, яка одержує державну соціальну допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, копія індивідуальної програми реабілітації дитини з інвалідністю. Наступний розділ – це структура та організація діяльності закладу дошкільної освіти. В ньому визначено терміни навчального року та літнього періоду, принципи формування та наповнюваності груп, соціально-педагогічний патронат сім'ї, яка виховує дитину з особливими освітніми потребами, організацію харчування та медичного обслуговування дітей в закладі дошкільної освіти. Наступний розділ – освітній процес у закладі дошкільної освіти, в якому визначено основні компоненти – це розвиток, виховання, навчання його вихованців. Надано право закладу самостійно визначати форму організації освітнього процесу, розклад затверджує керівник. При формуванні освітньої програми закладу можна використовувати освітні програми, рекомендовані міністерством, закріплено право закладу здійснювати міжнародне співробітництво. Наступний розділ – учасники освітнього процесу, в якому визначено, що педагоги у партнерстві з батьками забезпечують єдність навчання, виховання і розвитку вихованців у рамках освітнього процесу, і батькам відведена значна роль в реалізації права дитини на дошкільну освіту. А також визначено, що права, обов'язки та соціальні гарантії працівників закладу дошкільної освіти регулюються трудовим законодавством та трудовими договорами. Працівники закладу дошкільної освіти несуть відповідальність за збереження життя, фізичного і психічного здоров'я вихованців, чітко окреслені основні обов'язки медичних працівників.
В наступному розділі «Управління закладом дошкільної освіти» визначено умови призначення на посаду керівника закладу дошкільної освіти та його основні обов'язки, діяльність педагогічної ради як основного колегіального органу закладу та можливість створення органів громадського самоврядування. Останній розділ – фінансово-господарська діяльність та матеріально-технічна база закладу дошкільної освіти, в якому визначено майнові питання державних і комунальних закладів, питання штатних розписів, надано право державним і комунальним закладам дошкільної освіти надавати платні освітні та інші послуги, перелік яких затверджено Кабінетом міністрів або засновником. А тепер, шановні колеги, розглянемо, як же, дотримуючись законодавства, розпочати роботу закладу в дистанційному або змішаному форматі після вимушеного простою. Адже багато закладів на сьогодні все ж таки перебувають у вимушеному простої, хоча ми знаємо і ведеться статистика, що поступово йде відкриття цих закладів. Так як же діяти? По-перше, повинно бути рішення засновника про початок функціонування закладу та дозвіл постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій місцевих органів виконавчої влади. Це для змішаної форми. Накази керівника закладу дошкільної освіти з організаційно-розпорядчих питань про режим роботи, педагогічний та обслуговуючий склад працівників, організацію харчування, прийом дітей або інші питання. Засідання педагогічної ради щодо визначення освітньої програми, програм, за якими буде здійснюватись освітня діяльність. Засідання можливо проводити в онлайн форматі. Розроблення та затвердження графіків роботи працівників, обстеження приміщень та території закладу та обладнання, оформлення актів обстеження, розроблення та затвердження режиму роботи груп. Обов'язкова комунікація з батьками вихованців щодо початку функціонування закладу, а також підвищення кваліфікації та атестації педагогічних працівників, формування відкритих та загальнодоступних ресурсів з інформацією про діяльність закладу дошкільної освіти.
При відкритті закладу ключова роль, звичайно, у засновника. Адже забезпечення реалізації державної політики у сфері дошкільної освіти на відповідній території, в тому числі розвиток мережі закладів дошкільної освіти всіх форм власності відповідно до потреб населення, враховуючи інтереси дітей з особливими освітніми потребами, а також поліпшення матеріально-технічної бази, господарське обслуговування комунальних закладів дошкільної освіти, добір, призначення на посади та звільнення з посад керівних кадрів в комунальних закладах дошкільної освіти належить органам місцевого самоврядування, які і є засновниками закладів. Рішення про відновлення діяльності, обрання форми надання освітніх послуг та режим роботи закладу ухвалюють місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та військові адміністрації. Організація освітнього процесу з використанням тих або інших форм роботи в першу чергу залежить від безпекової ситуації в кожному населеному пункті. На територіях, де ведуться активні бойові дії та існує пряма загроза життю і здоров'ю учасників освітнього процесу, або недостатня кількість місць в укриттях, або взагалі вони відсутні, запроваджується дистанційна або змішана форми надання освітніх послуг. Заклади дошкільної освіти мають право організувати освітній процес в очному режимі лише за умови наявності облаштованих укриттів або бомбосховищ та дозволу постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій місцевих органів виконавчої влади, які, перш ніж надати дозвіл, повинні обстежити ці умови. Не менш важливим моментом при відкритті закладу є кадрова робота. Прошу врахувати ключові позиції, а саме: видати накази щодо роботи персоналу закладу, оновити посадові інструкції, затвердити правила внутрішнього розпорядку, затвердити обов'язково графіки роботи, провести інструктажі з охорони праці та безпеки життєдіяльності, пройти медичний огляд для працівників при змішаній формі, провести педагогічну раду, затвердити освітню програму або програми, план роботи закладу, визначити умови роботи тощо. Також необхідно встановити робочий час педагогів в нових умовах роботи. Робочий час включає виконання навчальної, виховної, методичної, організаційної роботи та іншої педагогічної діяльності, передбаченої трудовим договором. Конкретний перелік та обсяг видів робіт педагогічного працівника встановлюється трудовим договором відповідно до законодавства.
Законом України про освіту держава гарантує в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану здобувачам освіти, працівникам закладів освіти організацію освітнього процесу в дистанційній формі або в будь-якій іншій формі, що є найбільш безпечною для його учасників. Стаття п'ятдесят сім один Закону про освіту. Звертаю увагу, що засновник або уповноважений ним орган, керівники закладів освіти та їх структурних підрозділів не мають права вимагати від педагогічних працівників виконання роботи, не передбаченої трудовим договором. Враховуючи початок функціонування закладу, постає питання підвищення кваліфікації та атестації педагогів. Атестація педагогічних працівників та робота атестаційних комісій у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році буде відбуватись за новим положенням про атестацію педагогічних працівників, яке вступає в дію з першого вересня цього року. Раджу головам атестаційних комісій опрацювати дане положення, щоб уникнути непорозумінь. А тепер переходимо до найголовнішого в роботі закладу дошкільної освіти. Це, звичайно, робота з дітьми. Закон про освіту пропонує нам різні форми освіти, але для дітей дошкільного віку прийнятні лише декілька. З інституційної форми – очна, дистанційна та змішана, яка поєднує дві попередні і виникла під час війни. З індивідуальної – сімейна домашня та педагогічний патронаж. Новими в дошкільній освіті є дистанційна та змішана, які почали пробувати застосовувати під час пандемії на ковід дев'ятнадцять і широко застосовуються в сьогоднішніх умовах війни. Хочу зазначити, що дистанційна форма організації освітнього процесу реалізується з використанням асинхронного режиму, під час якого учасники взаємодіють між собою із затримкою в часі, застосовуючи при цьому інтерактивні освітні платформи, електронну пошту, форми, соціальні мережі тощо, та синхронного режиму, під час якого спілкування відбувається в реальному часі за допомогою засобів аудіо-відеоконференції. Суб'єктами дистанційної форми організації освітнього процесу в закладі дошкільної освіти є діти дошкільного віку, батьки або особи, які їх замінюють, педагоги, асистенти дітей з особливими освітніми потребами.
Основна особливість здійснення дистанційної форми організації освітнього процесу саме в дошкільній освіті – це одночасна інтерактивна взаємодія педагога з дітьми та дорослими, які за ними доглядають, виокремлення часу усіх учасників освітнього процесу для освоєння дитиною пізнавального матеріалу, консультативного супроводу тощо. Законодавством не передбачено визначення поняття «змішана форма здобуття освіти». Загалом змішане навчання передбачає поєднання очної та дистанційної форми організації освітнього процесу. Зокрема, у разі нестачі місць в укриттях для всіх вихованців та працівників закладу частина малюків отримує здобуття дошкільної освіти у звичному форматі, а решта, які перебувають за межами, за межами закладу, з використанням технологій дистанційної форми організації освітнього процесу або у поєднанні очної та дистанційної. В такому випадку важливо встановити педагогу тісний та конструктивний контакт з батьками вихованців, активно залучати їх до співпраці. Просвіта батьків щодо відповідальності за здобуття дошкільної освіти їх дітьми на сьогодні є дуже важливим напрямком роботи закладу дошкільної освіти, адже відповідно до закону про дошкільну освіту сім'я зобов'язана сприяти здобуттю дитиною освіти у дошкільних та інших навчальних закладах або забезпечити дошкільну освіту в сім'ї відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти. Відвідування дитиною закладу дошкільної освіти не звільняє сім'ю від обов'язку виховувати, розвивати і навчати її в родинному полі. Батьки або особи, які їх замінюють, несуть відповідальність перед суспільством і державою за розвиток, виховання і навчання дітей, а також збереження їх життя, здоров'я, людської гідності. Лише тісна співпраця та поєднання суспільного та родинного виховання є гарантом якісної дошкільної освіти. І ще одним важливим моментом у роботі закладу освіти є прозорість та інформаційна відкритість. Заклади освіти повинні формувати відкриті та загальнодоступні ресурси з інформацією про свою діяльність та оприлюднювати таку інформацію. Заклади освіти, що отримують публічні кошти, та їх засновники зобов'язані оприлюднювати на своїх вебсайтах кошторис і фінансовий звіт про надходження та використання всіх отриманих коштів, інформацію про перелік товарів, робіт і послуг, отриманих як благодійна допомога із зазначенням їх вартості, а також про кошти, отримані з інших джерел, не заборонених законодавством.
На наступному слайді, шановні колеги, ви бачите перелік листів, підготовлених міністерством щодо роботи закладів дошкільної освіти в умовах воєнного стану. На сайті Міністерства освіти і науки України у вільному доступі розміщено матеріали, за допомогою яких педагоги можуть підготуватися до роботи, організувати освітній процес в нових умовах. В рубриці «Сучасне дошкілля під крилами захисту» систематизовано корисні посилання та змістовні матеріали, відеозаняття, поради психолога, літературні твори, цікаві руханки, поради фахівців тощо для педагогів та батьків. За сприянням мініс... ЮНІСЕФ у міністерстві працює онлайн-платформа НУМО з відеозаняттями для дітей від трьох до шести років. А приватні заклади, такі як Містер Лідер та Оптіма, відкрили безкоштовний доступ до своїх сайтів з онлайн-заняттями для дітей дошкільного віку. В рамках ініціативи «Спільно до навчання» за підтримки ЮНІСЕФ з березня цього року розпочалася реалізація проекту забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні. Це перший великий проект, який стосується саме дітей дошкільного віку. Реалізує його Асоціація працівників дошкільної освіти за підтримки міністерства та Українського інституту розвитку освіти. Мета проекту – активне залучення дітей, зокрема старшого дошкільного віку, які не відвідують заклади дошкільної освіти з різних причин, до дошкільної освіти, навчання педагогів, підвищення їх кваліфікації, методичний супровід організації освітньої діяльності з дітьми за змішаною формою, забезпечення закладу необхідними дидактичними ігровими матеріалами для груп та укриттів, та також підтримка батьків. Лише у квітні в рамках реалізації проєкту було залучено майже три тисячі дітей, які з різних причин не відвідували заклади дошкільної освіти. Розглянемо мережу закладів. Звичайно, вона відрізняється від мережі закладів, яка була доступна дітям до початку воєнних дій. Але на сьогодні, за оперативною інформацією департаментів освіти обласних військових адміністрацій, освітній процес здійснюють десять тисяч чотириста чотирнадцять закладів дошкільної освіти, в яких отримують дошкільну освіту майже сімсот шістдесят тисяч дітей. Із них за очною формою надають освітні послуги більше шести тисяч закладів. За дистанційною дві тисячі майже вісімсот, за змішаною півтори тисячі закладів. На сьогодні шістдесят п'ять і сім десятих відсотка дітей дошкільного віку охоплено навчанням в закладах освіти. сто дві тисячі дев'ятсот шістдесят три педагоги працюють з дітьми в закладах дошкільної освіти. Але хочу зазначити, що на сьогодні є більше трьох тисяч вакантних ставок. В умовах воєнного стану важливо забезпечити продовження здобуття дошкільної освіти і дітьми з особливими освітніми потребами, як за місцем їх тимчасового перебування, так і постійного проживання. Максимальне збереження кадрового потенціалу педагогічних працівників, створення безпечного освітнього середовища та надання якісних психолого-педагогічних послуг. У закладах дошкільної освіти функціонує чотири тисячі сімсот вісімдесят дві інклюзивні групи. вісім тисяч чотириста сорок дві дитини з особливими освітніми потребами мають можливість долучитися до освіти. шість тисяч шістсот двадцять дев'ять закладів надають освітні послуги внутрішньо переміщеним здобувачам освіти. Більше двадцяти дев'яти тисяч вихованців із числа внутрішньо переміщених отримують такі послуги. Але, на превеликий жаль, у зв'язку з масивними обстрілами суттєво страждає мережа закладів дошкільної освіти, як і іншої інфраструктури України. Станом на одинадцяте травня зруйновано, які, повністю, які не підлягають відновленню, сімдесят закладів. Пошкоджено тисячу тридцять один із п'ятнадцяти тисяч, які функціонували перед війною. Також слід врахувати, що вісімсот сорок шість продовжують знаходитись на окупованих територіях, а сто двадцять вісім залишаються прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Держава та міс-, державі та місцевим адміністраціям іще доведеться прикласти максимум зусиль, щоб відремонтувати пошкоджені та відбудувати зруйновані дошкільні заклади. Шановні колеги, створити безпечні умови в закладах дошкільної освіти, зберегти життя і здоров'я дітей, сприяти їх гармонійному розвитку – ось головне завдання на сьогодні для нас з вами. Звичайно, сьогодення внесло корективи в освітянське життя, але незмінним лишалося те, що усі ми працюємо і будемо працювати заради наших дітей. Адже робота кожного з нас наразі є надзвичайно важливою.
Як казала Ліна Костенко, в дитинстві відкриваєш материк, котрий назветься потім Батьківщина. Слава Збройним силам, які боронять незалежність України. Спільно ми незламні, і кожен день наближає нас до перемоги. Слава Україні! З величезною повагою до всіх працівників освіти України.